Про впровадження електронного квитка у громадському транспорті Львова заговорили ще у дві тисячі дванадцятому році. Місто мало стати першим в Україні, що запустить спеціалізовану систему оплати за проїзд. За задумом, це б дозволило ліквідувати обіг чорної готівки і облікувати всіх пасажирів для прозорості ринку перевезень. Та в підсумку столиця Галичини може претендувати на запис до книги рекордів Гіннеса у номінації найдовшого впровадження е-квитка, а як показала практика, і найбільш невдалого. Незабаром виповнюється сто днів з дати запровадження нової системи оплати проїзду. З цієї нагоди проаналізуємо задум авторів і його відверто провальний результат. Найбільша афера Садового. Як у Львові впроваджували електронну систему оплати проїзду у громадському транспорті.
Ну, система електронного квитка у Львові, вона взагалі носить ознаки великої авантюри, вигаданої Андрієм Садовим.
Чому запровадження ЛеоКарт з тріскотом провалилося?
Весь цей час дійсно з бюджету міста витрачалися кошти, і ці ті роки не впроваджувалися.
Та хто відповідальний за втрачені пасажирами гроші? Так звана реформа громадського транспорту Львова, що відбулась десять років тому, мала стати першим кроком для впровадження автоматизованої системи оплати проїзду, скорочено АСОП. Місто підписує кілька угод. Ключова кредит на десять мільйонів євро із Європейським банком реконструкції та розвитку. Роботи із розробки, постачання, впровадження та обслуговування системи спільно виконують чеська мікроелектроніка і місцевий софтсерв.
Чиновники запустили для себе, для того, щоб накінець-то мати е, рахунок того всього, що відбувається в громадському транспорті, і бачити, скільки живих коштів реально поступають за перевезення.
Довгоочікуваний ЛеоКарт львів'яни побачили тільки у січні двадцять другого року. Проте його власниками стали лише пільгові категорії. Усім іншим довелось чекати ще майже рік. Чиновники це пояснюють повномасштабним вторгненням. Мовляв, мікроелектроніка, що відповідала за обладнання, це закордонна компанія, а відтак не мала можливості відвідувати Україну.
Є ряд трудностей, пов'язані з оголошенням військового стану. Наші ключові підрядники, це консорціум з мікроелектроніка «Софтсерв», вони після початку військового стану скерували нам лист про настання форс-мажорних обставин.
Втім, кінцевою датою запровадження е-квитка був січень двадцять другого року, за місяць до агресії ер еф. Більш реалістичною причиною виглядає звільнення усієї команди, що займалася втіленням АСОП, на чолі з колишнім заступником міського голови Львова Андрієм Білим. За дивним збігом обставин він звільнився з ел ем ер у дві тисячі двадцять першому році, перед самим впровадженням системи.
Там, напевно, було якісь, можливо, якісь були проблеми з впровадженням і хотіли позбутись винних. Можливо, це були якісь політичні рішення, коли керівництво Львівавтодору мінялося і приводило нову команду. В принципі, це не є окей, коли на серйозному проєкті повністю змінюється команда.
Андрію Садовому і його сьогоднішньому виконкому взагалі не подобається момент критики. І будь-яка суб'єктивна чи об'єктивна критика, але практичного змісту, обґрунтованого змісту, вона сприймається Садовим негативно, в штики. І це в подальшому супроводжується звільненнями. Я вважаю це упередженістю, незаконністю.
Ми звернулися безпосередньо до Андрія Білого по коментар. Втім, зустрітись наживо він не погодився. Але у телефонній розмові висловив здивування щодо результату запровадження АСОП.
Я коли йшов з міської ради, то в принципі команда була готова це все впроваджувати, була кваліфікована, вмотивована. Тільки можу спостерігати разом з вами за результатом цього звільнення, за тим, що впровадження затягнулося дуже сильно.
Трапилося це одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. І будемо відверті, вкрай невдало. Але про результат трохи згодом. Наразі розповімо про цифри. Лише впровадження ЛеоКарт місто обійдеться у дванадцять мільйонів євро, плюс відсотки за кредит Є Б Р Р, ще по п'ятнадцять мільйонів гривень щомісячних витрат на утримання і обслуговування. Третина цієї суми – заробітні плати. два мільйони гривень коштує папір для принтерів водіїв, а зберігання та обробка даних – понад один мільйон. Ці дані ми отримали з власних джерел. Їх відповідність нам підтвердив і голова комісії транспорту, зв'язку і міської мобільності ел ем ер Ігор Зінкевич.
На сьогоднішній момент ми маємо приблизно, це загально, я сукупно скажу, самий Про це, як кажуть, самий проект з бюджету витягує близько п'ятнадцяти мільйонів щомісячно. Це і заробітня платня контролерам, це і технічні задачі, це і менеджерський склад, це і офіси, і оплата за офіси, які там відбуваються, вода, світло, все решта, це хмари віртуальні, які потребуються оплачувати. Це загальний витратний дохід, який поступає безпосередньо з бюджету.
Це значно відрізняється від офіційних цифр, з якими нас ознайомила голова бюджетної комісії Наталія Шелестак.
За січень було витрачено порядка трошки більше шести мільйонів при прогнозованих вісьми, але кожного місяця ця цифра буде збільшена, тому що наймається більша кількість контролерів. Орієнтовно від вісьми і там до чотирнадцяти мільйонів прогнозовано там на квітень.
Втім, експерти заявляють, що головну розбіжність у грошах варто шукати не у поточних витратах, а таки у запровадженні автоматизованої системи оплати проїзду. Іван Фурлет – один із перших, хто запускав е-квиток в Україні. З власного досвіду чоловік знає, кредит від Є Б Р Р більш витратний, аніж залучення коштів приватних інвесторів, і менш прозорий.
Ми не йшли е, з метою витратити занадто багато коштів, але як бачимо, що Львів тільки зараз перейшов е, до перших етапів, можливо, чи не перших етапів, а промислового запуску системи, в порівнянні з іншими містами, які обрали інвестора або самостійно закуповували там обладнання і впроваджували його за набагато менші кошти.
Лише за останні шість років з бюджету міста на АСОП було витрачено понад чотириста мільйонів гривень. І це без урахування попереднього періоду такої ж тривалості. Ми написали офіційний запит до міської ради з проханням надати коментар щодо витрат. Але на момент виходу програми відповіді не отримали.
Якби він шість років кешко не впроваджувався, то, напевно, ми б потратили значно менше коштів, тому що ми говоримо про те, що шістдесят вісім мільйонів було тільки заробітної плати виплачено за цей період. Хоча я чесно не розумію, кому платилася ця заробітна плата, за що вона платилася.
То той же самий менеджерський склад, той же самий офіс, який напрацьовував. Весь цей час дійсно з бюджету міста витрачалися кошти, і ті ті роки не впроваджувалися.
На противагу Львову, де на запуск е-квитка знадобилось понад десять років і сотні мільйонів, у Івано-Франківську над активним впровадженням транспортної картки працювали лише два роки і витратили, увага, у сорок разів менше коштів – лише дванадцять мільйонів гривень. Ба більше, в місті діє пересадкова система, яку львів'янам анонсували, але наразі так і не ввели.
Ми почали в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року.
Тобто і в двадцятому році в червні запустили. У нас транспорту ставало більше, бо якраз там в період з вісімнадцятого по двадцять перший рік у нас дуже багато транспорту закуповувалося. Тобто ми за цей час там купили шістдесят чимось автобусів тільки. Ну, пересадка здійснюється з транспортною карткою. Як тільки почали продаватись транспортні картки, на них одразу зашита пересадка.
З першого ж дня запровадження е-квитка у Львові містяни почали масово нарікати на проблеми з оплатою у громадському транспорті. Чиновники цапом відбувайлом зробили оператора «Київстар», який у день запуску піддався масовій ворожій хакерській атаці. Втім, навіть після повного відновлення і налагодження зв'язку із кишень львів'ян дивом продовжують зникати кошти. Головна ідея запровадження е-квитка – облікувати пасажиропотік. Власне, для цього оплата за проїзд мала перейти у цифровий розрахунок. Вартість однієї поїздки з ЛеоКарт становить тринадцять гривень, по банківській – п'ятнадцять, а готівковий квиток – двадцять. До слова, найдорожчий в Україні. Щоб облік був коректним, за розрахунок гривнею водії мали би видавати квиток. Перевіряємо, чи справді так відбувається. Сідаємо у двадцять перший маршрут, щоб доїхати зі спального мікрорайону до проспекту Чорновола. І одразу фіксуємо в одному автобусі кілька випадків невидачі водієм квитка пасажиру. Звертаємось до чоловіка по коментар, але той не налаштований на розмову.
Чому ви не видаєте квитки у, у маршрутці? Ні, просто заходили люди, і ви їм квитки не видавали. Заходили просто двоє людей, і ви просто брали гроші, а квитки. Ну, чоловік заходив і жінка заходили, ви їм квитки не видавали.
Маршрут номер двадцять один обслуговує приватне А Т П чотирнадцять шістсот тридцять. На територію підприємства нас пропустили, але керівництво спілкуватись відмовилось. Втім, коментар ми все ж отримали від директора концерну «Екопастранс» Ігоря Самардака. За його словами, пасажир сам повинен нагадати водію про обов'язок видати квиток. Водночас зазначає, перевізники не несуть відповідальності за проблеми з оплатою, як вважає мерія.
Яка б не була влада, вона старається знайти того, на кого спхнути. І за всю історію з перевізників старалися зробити винними. І машини не виїжджають, винні перевізники. Вони там готівку крадуть перевізники, чи ще хтось. Ну, направду це не так. Перевезення давним-давно перетворилися в бізнес на межі соціального.
За словами пасажирів, трапляються випадки, коли водії навмисне вимикають зв'язок, аби не відбулась валідація картки, щоб отримати готівку. Втім, найбільше нарікань людей на оплату банківською картою. Лише впродовж лютого на гарячу лінію міста щодня надходило десятки скарг про незрозуміле зняття коштів з рахунків за проїзд, якого не було, або ж сума втричі перевищувала вартість послуги.
В п'ятницю я їхала, оплатила поїздку, звичайно, карткою. В мене в п'ятницю знялись кошти, в суботу я знову їхала, не змогла розрахуватися в двадцять третьому маршруті власне карткою, її відхилило, тому я оплатила готівкою і потім серед дня в мене списало шістдесят гривень. Дуже складно довести, що ти не їхав в тому транспорті, або навпаки їхав, або скільки ти разів їхав.
Жінка зверталась на гарячу лінію Львівавтодору, але там для всіх одна відповідь – кошти списані за попередні поїздки, і жодного збою у системі немає.
Можна звинувачувати розробників, чи програмістів, чи софтсерв, але дуже велику відповідальність мало би нести якраз підприємство «Львівавтодор», яке займалося цим впровадженням, і вони би мали це все проконтролювати.
Ми приїхали у Львівавтодор, аби поспілкуватися з директором Миколою Власюком. Від його секретарки чуємо, що керівництво відсутнє на робочому місці.
А зараз немає нікого на місці?
Керівника зараз немає, він у міській раді.
Не все гаразд із ЛеоКарт. Система, яка, нагадаємо, коштувала місту в сорок разів дорожче, аніж Івано-Франківська, буває, підвисає. Працює некоректно або ж не синхронізується з приладом контролерів.
Торкаєшся до валідатора, воно має зняти суму, але воно потім приходить контролер, тобто воно написано, що воно зелена позначка, що гроші мають бути зняті, але по факту потім приходить контролер і воно вже не просвічується, що оплата знята.
У вас була така ситуація?
Та, я заплатила штраф <laughs> в триста гривень.
А який це був автобус?
Це було сорок сім А. Несправедливо, але ну, в інакшого виходу вже не було.
Тож їдемо у комунальне А Т П один, яке обслуговує маршрут номер сорок сім А, аби поспілкуватися із керівництвом. Але і тут нас не чекали. Охоронець пояснює, на робочому місці з керівництва нікого немає.
Коментували.
Поїхали в міську раду, директор. Замдиректор поїхав е, десь той, ну не знаю.
А коли приїдуть?
Я того не знаю.
Ну, система електронного квитка у Львові, вона взагалі носить ознаки великої авантюри, вигаданої Андрієм Садовим і його виконкомом.
У міській раді кивають в бік чеської компанії «Мікроелектроніка». Однак вона відповідала лише за обладнання, а програмне забезпечення до нього вже розробляла місцева «Софтсерв», власника якої називають другом міського голови Львова Андрія Садового. На все це було містом витрачено майже сім мільйонів євро кредитних коштів. Втім, експерти кажуть, що труднощі з оплатою можна було уникнути, якби купили готовий софт. Це було би і значно швидше, і дешевше.
Було розроблено програмне забезпечення, знов ж таки, за завищеними цінами для нас, але за дешевими пропозиціями щодо суб'єкта розробки цих програм.
Втім, входила до цього консорціуму і ще одна фірма, у якій міськраді воліли б не згадувати. Це ай ті-компанія «Аствелсофт», що виступала адміністратором хмарного середовища на сервісній площадці в самій системі. На думку фахівців, найбільше збоїв АСОП відбувається саме на цьому рівні.
Що якщо це окреме програмне забезпечення, так як у Львові, яке розроблялося, тобто це вже не якась готова система, і обладнання буває, виходить з ладу, потрібно налаштувати всі там ком- канали комунікації, процесинг і так далі.
Проти «Аствелсофт» навіть порушували кримінальну справу за підсумками роботи над «Леокарт». Втім, куди більше питань тут виникає до міської ради, що допустила до розробки коштовного і масштабного проекту фірму, яку в минулому викрили на тендерних махінаціях. Ба більше, напередодні впровадження е-квитка ай ті-компанія змінила власника та переїхала зі Львова до Дніпра. А разом з тим, за даними системи «ЮКонтрол», змінила і вид діяльності та назву. Тепер це «Торгбудцентр», що займається продажем будівельних матеріалів. А куди поділися мільйони та за чий кошт виправлятимуть недоліки «Леокарт», ніхто не відповість.
Система все ще не реалізована до кінця. Люди не зрозуміли, чому немає мобільного додатка, чому немає пересадок безкоштовних, чому немає е, абонементів на весь транспорт місячних, піврічних, річних. Оплата транспортної роботи, яка теж мала бути частиною тої системи, теж досі не впроваджена.
Все ж таки ми могли почекати, ми могли все ж таки допрацювати всі потрібні речі і запустити. Я не говорю там про якихось півроку, я говорю там до трьох місяців.
Садовий хотів, аби Львів став першим містом, яке запровадило автоматизовану систему оплати проїзду. А в підсумку отримав першість найдовшого впровадження е-квитка. Хоча це логічно, чим довше ти займаєшся певною справою, тим більше з неї покладеш собі у кишеню. А якщо леокарт після цього ще й некоректно працює, то це дозволить виділити ще грошей для його вдосконалення і ще раз на цьому заробити. Це були змови, настав час для нового викриття.